В новинах чула таку інформацію, що е, говорять про закінчення війни в такому ключі. восьмого травня Україна оголосить про перемогу, дев'ятого травня Росія оголосить про перемогу. Давайте подивимося, що на це скажуть карти. Чи це правда, що восьмого травня Україна оголосить про перемогу? Ну, взагалі-то перша карта каже про те, що така спроба може і бути. В принципі, таке бажання є. Але може статися щось неочікувано, яке є те, що якось обнулить цю ситуацію. Росія дев'ятого травня Росія оголосить про перемогу. Чи це правда? Ну, як цікаво, а? І тут також. І тут також карта Сонця, ну, вони, в них сильне таке бажання оголосити про перемогу. І вони хочуть її здобути. Але це буде маніпуляція. На дні колоди ще й карта тупіка, то, може, вони і зроблять якісь такі оголос-, оголошення, але е, це буде по дияволу. Це буде так, робота на публіку. Такі справи.